Вітаю вас! Ви на каналі Я у Польщі. Ми сьогодні приїхали у парк Грибовий, який знаходиться у селі Півка, що розташоване за шістнадцять кілометрів від міста Ширакув. І будемо заходити у парк. Ось ворота нас зустрічають з надписом Парк Грибовий. І зверху вже грибочок. Ну і пішли гуляти парком. Подивимося, які тут нас будуть зустрічати гриби, чим нас порадує і що тут ми цікавого побачимо. І ось зразу нас зустрічає перші грибочки. Але дуже добре, що є от таблички з надписом, да? Якщо я не знаю, не розуміюся у грибах, то можна прочитати такі таб-, на табличці, як він написаний. Тверджошек пшедрожний. Угу, значить, цей гриб росте при дорогах. А який це отруйний гриб чи не отруйний? Це отруйний гриб чи ні? Чи такий гриб можна їсти?
Ядальний.
Ага. От такий непривабливий грибочки, який росте при дорозі, його можна збирати і їсти. Тут же ж альтанки є і дитяча площадка вон туди далі, але зараз ми будемо... Ой, красота. І урни для того, щоб не розкидали сміття. А ось слідуючий гриб нас зустрічає. Його шапочка похожа на бджолині соти. Це також гриб можна їсти. І це ще дуже дорогі гриби, так? Да. Я читала, ми читали, що це дуже дорогий гриб. Як він називається?
Смарч ядальний.
Ага, смарч ядальний. Ось такий грибок. Тут ось таблички теж. Коло кожного гриба є таблички і можна прочитати, де він росте, де його вирощують, як збирати, в яку пору року, але довго читати. Як красиво. Така проста е, загорожа, але наскільки це все природньо і наскільки красиво. Ось зустрічає нас косулька. Але, напевно, та саренка, як тут кажуть, да? Вона менша від косульки. Косулька п'ятниста, а саренка така сіренька, невеличка. І дитячі будиночки. <laughs> З червоними шляпками. Забула, як називаються. Мухомор. Наскільки красиві грибочки. Ось і кабан дикий. Він іще й волохатий. Не просто з бетону чи желіза зроблений, а він обтянутий ще чимось таким. Ось шкура у нього є і ворсинки. Ну і заглянемо вже в дитячу хатинку цей мухоморчик. Наскільки він гарно виглядає і приваблює до себе. Гарно розфарбований. Ну ось так. Столик, дві лавочки. Затишно. Ну, а ми продовжуємо прогулку по парку. І на нашій стежині стоять інші грибочки. Ось такі, ми їх удома називали маремухи. На вид непривабливі, але насправді це, ці гриби можна вживати. А з цієї сторони ось такий зелений красень. Але насправді це отруйний гриб на тонкій ножці. І називається він мухомор шромотніковий. Отак, такий гарнесенький гриб і отруйний. І в нього перетинка на ножці є. Ну, а тут уже видніється настоящий красень. Цього грибка всі полюбляють збирати і класти у грибну пору року до своєї корзинки. Це наш улюблений білий гриб. Така груба ножка і шапочка. І називається ось табличка висить боровик шляхетний. Ось такий шляхетний грибок.
Да, такий невеличкий і досить красивий парк. Зараз зима, кінець січня, а у літню пору року тут, напевно, взагалі дуже красиво. Хоча і зараз дуже гарно, я не скажу, що погано. Дуже красиво зараз. Ось грибочок теж похожий на білий гриб, але підійдемо до таблички і почитаємо. Боровик чатан... шатанський. Ось цей гарний гриб, який теж називається боровик, але це отруйний гриб. Ось на стежині табличка, на якій можна подивитися і роздивитися різні гриби, гриби труйонце. Тут всі гриби отруйні, але наскільки вони красиві і як їх багато. А ось лисички. Сімейство лисичок. Ці гриби і на смак, і на вид красиві, красиві і смачнющі. А ось такий гриб зовсім непривабливий на перший погляд. Але насправді цей гриб можна вживати у їжу. І називається він чернідвак посполіти. От такий стройний на довгій ножці з такою непривабливою шляпкою можна збирати. Ми з вами сьогодні знаходимося у грибовому царстві. Ось такі красиві гриби з такими гарними шляпками. Насправді, наскільки обманчиві.
На вулиці зима і ще сніжок лежить. І хоч сьогодні погода дощова, але в нас з вами дуже приємна сьогодні екскурсія. А ось тут можна сховатися від дощу. Можна взяти з собою бутерброди або іншу їжу і просто посидіти, перекусити. Якщо ви втомилися, можете відпочити і продовжувати свою прогулянку далі. І ми йдемо далі. А ось ці гарненькі грибочки називаються маслята, а по-польськи вони називаються маш... машлят жовтий. Це грибочки, до яких на шапочки прилипає різний пилок, палочки, і їх дуже важко чистити, бо вони, шапочки у них самі по собі такі слизькі. Але вони дуже смачні. <laughs> Зимовий місяць, а під ногами жовте листя. І можна подумати, що на дворі осінь, якби де-не-де не лежав сніжок, який е, каже про те, що не осінь, а зима на вулиці. <laughs> Ось трошки снігу. Тут можна не тільки походити, помилуватися грибами, але можна й милуватися ось такою гарною природою. Це дерева е, сосни. В основному сосни. От село лежить у лісі, яке оточують кругом сосни. Ось ще нас зустрічає грибове сімейство, похоже на білий гриб або різновид білого гриба. Зараз ми почитаємо. Боровик брунатний. Білий гриб, так? Так. Низький, сам по собі низенький, широка шляпка.
Там он ще цікавий грибочок. Невеличкий такий парк, але досить красивий. І ми сьогодні знаходимося тут одні у парку. Більше немає відвідувачів. Напевно, погода не сприяє цьому. Ну, ось такі лисички красиві. У шляпці сніг. От ростуть, ростуть лисички на такій красивій, красивій природі. Тихо-тихо, так спокійно. І тільки сорока скригоче десь вдалині. Можна милуватися на ці гриби навіть із альтанки. Але ми прийдемо трошки далі. І там є дитяча площадка, майданчик дитячий. Якщо ви приїдете сюди відпочивати з дітками, так дітки теж не будуть тут скучати, а вони будуть зайняті на дитячому майданчику. Ось такі загорожки прості, але наскільки це природньо, наскільки мило. За гілками сосни заховалося іще одне сімейство грибове. І називається воно гомшка зелена. Це також гриби можна вживати, але вони не зовсім такі привабливі на вигляд. Жовтенькі, ну, такі середньостатистичні. <laughs> Піднімемося стежинкою на гору, а там нас зустрічає олень. Ось такий красень стоїть на горі і дивиться на парк. Красивий. Невеличкий дитячий майданчик, розміщений з боку парку. Тут знаходяться лавочки, дітки можуть розважатися, а мамки, бабусі відпочивати на лавочках. Але цей майданчик можна назвати пізнавально-розважальним, так як ось сонячні часи, де можна дивитися, яка пора дня по сонцю, а також он стенд з кубиками, де крутяться кубики, і там різні звірі намальовані і написані. Ось такий цікавий парк. Чистенько, акуратненько, ніхто не сміте. Багато альтанок, навіть біотуалет стоїть. Сьогодні ми з вами провели таку невеличку екскурсію, погуляли по парку Грибовому, і я надіюся, вам сподобалася екскурсія. І я буду сьогодні з вами прощатися. Я вам кажу до свидання і до зустрічі. А взаді мене гриб, який охороняється, і збирати їх заборонено, тому що їх залишилося дуже і дуже мало. І зустрінемось!